До мене підходить дівчинка, така масенька, масенька така. І каже, вона, у неї отак от трусяться руки. Вона: можна я вам дещо дам? Вона дає мені браслет в пакетику. В пакетику був браслет, жетончик, по-моєму, флаг, прапор України маленький. Вона мені цепляє і говорить: тут іще є шоколадочка, це ваша. Я такий: шоколадочка? <laughs> Серйозно? Я беру її маленький такий квадратик шоколадки, і я говорю: я 3 роки його не їв. Правда, я це щиро сказав. Я сказав це, як було. Я здивований був, що там була шоколадка. І я просто говорю, я зараз, я їй говорю про те, що я не їв шоколад. Вона говорить: справді ви не їли шоколад? З'їжте його зараз. Вона мені каже: з'їжте його зараз. Я говорю: добре, дайте. Я починаю говорити ті слова, які я говорив, що я 3 роки не їв шоколаду і дав хлопцям, але один хлопець з'їв швидко, прийшлося ще раз отламати і сказати слова, що ми не їли 3 роки шоколаду. Мені просто хотілося, щоб всі люди розуміли, тому що це так і є. Я 3 роки не їв того шоколаду. Але мені його дали, і я сказав, я його з'їм. І я його з'їв.
Скільки ви не їли шоколаду?
3 роки. 3 роки. 3 роки ми не їли шоколаду. Зараз ми його з'їмо. Тримай, хлопці, давай. По кусочку. Тримай. Тримай. Давайте. За Україну.
Слава Україні!
Тримай, тримай ще. Тримай.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шоколад 3 роки не їв. Їм. Дякую. Слава Україні!